Патріотичних.
Харківщину відвідав лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Під час прес-конференції він зауважив, що головною партійною програмою є безпека, справедливість та оновлення. Вони охоплюють всі сфери життя країни, особливо у скрутний для нашої держави час.
Команда сформована і діє за принципом «роби як я». Власний приклад. Ми першими задали стандарт для виборчої кампанії. Стандарт прозорості, відкритості, стандарт цінностей. Поясню. Всі говорили про потребу об'єднатися. Ми об'єдналися першими. Ми говорили про потребу у суспільстві соціальних ліфтів, щоб розумніші, моральніші, ефективніші з нас йшли до гори і обіймали високі посади. Громадянська позиція це зробила і зробила першою.
Головним завданням нового парламенту має стати подолання корупції, певні представники громадянської позиції.
Подолання корупції, високопосадової корупції, жодні реформи в цій країні не відбудуться, тому що не буде довіри до влади. І фокус нашої, нашої політичної сили, фокус громадянської позиції полягає в одному. Врешті-решт встановити в Україні невідворотність покарання за корупційні злочини. Вкрав – сів. Причому сісти має не сільський голова, не директор школи, не вчитель, як це відбувається зараз. Вони в нас по статистиці ключові корупціонери. А міністр, депутат, прокурор, суддя.
Члени партії кажуть, що у новому парламенті та уряді зможуть гідно представляти інтереси своїх виборців.